Скажіть, покажіть, в чому справжня причина, що було в минулих життях, де кармічна зав'язка у цій ситуації, що зараз нападають магічно і то, що болять ноги. Що людина робила таке в минулому житті? Це буде розклад для того, хто питав. Хто дивиться, можете звернутися до мене з таким самим розкладом. Скажіть, покажіть, що було в минулому житті з тим, хто питає, з чого болять ноги, чого роблять шкоду люди, чого роблять порчі на смерть, де зав'язка кармічна. Так, це минуле життя, це реінкарнація багато разів до цієї, до цього втілення. Ви були, у вас були всі відкриті шляхи, дуже добре жили, були церковним діятелем якимось великим. Так, що ви робили? Були з бідної сім'ї, дуже з бідної сім'ї, але по обману досягли успіху обманом, обманним шляхом якимось, йшли по головах і з якоїсь допомога дьявола, це обман, якісь нехороші вчинки, що отримали перемогу над кимось і зайняли місце чиєсь, і займали посаду церковну високу. Робили людям шкоду, були, ну, це карта, що чоловік, який був такий агресивний, недоброзичливий, ви були чоловіком, ось, і впливали на долі інших, мали сім'ю, будинок, добре їли, пили, празднували, гуляли, все було добре. Але колесо фортуни впливали на долі інших, що ви робили іншим, що ви іншим робили в тому житті, де зав'язалась оця кармічна зав'язка. Страчували, наказували страчувати, така робота була, цього казніть, цього міловать, давали накази, кого стратити. І це ви робили не по доказательствам, не було, вони, ці люди не були винні, це вам так здавалось, що вони винні, вирішували ви один, і на підставі того, що вам так здалось, ви так собі навоображали, от, от, оцю відьму стратить, оцю, пові-, оцю спалить, оцю втопить, цій голову тять, єретики і так далі. Оце така у вас була робота і така посада, і вам це подобалось. Всі ці люди, яким ви робили шкоду, вони зараз присутні в вашому житті, ви з ними тісно співпрацюєте, це може бути в вашій родині, на роботі, ті, що поруч.